Це наші перші кроки, які ми починаємо разом, так як для об'єднання громади. Я думаю, що наші спільні Золочів і Вороняки будуть процвітати. Решта, так якби на, будемо напрацьовували план наших спільних дій і будемо працювали. Поки що в такому, а коли об'єднаються, то вже будемо працювати в інших тих питаннях.
Отже, отже, е, проект спільний, можна сказати, проект е, двох громад, е, будівництво дитячого майданчика на вулиці Вокзальній. Е, власне, є для нашої малечі, для найменших діток, які мешкають на Вокзальній, на Привокзальній, в Вороняках. І е, саме важливе те, що цього хочуть люди. Бачите, це свідчення того, що цього хочуть діти, цього хочуть їхні батьки. Тут дуже активна громада, громада збирала кошти. Але з першого дня цієї роботи тут був сільський голова разом зі мною. І сьогодні ми робимо розбивку цього майданчика. Сьогодні сільський голова з самого ранку тут. Сьогодні приїхали представники Європейського парку. Вони сьогодні вже роблять закладні під е, всі наші е, ці атракціони, котрі тут будуть на цьому майданчику. Сьогодні нам допомагає комунальне підприємство наше. Вони сьогодні от здійснюють зварювальні роботи. Громада зібрала ще кошти, ще купили труби на огорожу, купили металеву сітку. Отже, думаю, що за який тиждень, другий ми наведемо тут повністю лад і тоді вже будемо мати підставу ще раз запросити всіх для того, щоб перерізати святкову стрічку і урочисто зробити свято для отих наших маленьких, бо цей проект ми так жартома назвали «Діти залізниці». Дітям тут ніде бавитись, тут тільки автомобільні дороги і залізнична колія. А це перший приклад, і дійсно, як каже сільський голова, це дуже хороший приклад на перспективу, тому що згідно перспективного плану наші громади мають бути об'єднані. Це наш спільний проект, і ми його успішно реалізовуємо.
Дитинство наше радісним було, та раптом віддзвеніло й відцвіло, злетіло тихо в сині небеса, і, мабуть, не Вернеться назад. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки зорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки зорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. А я кричу, дитинство, зупинись, а я його благаю, повернись. Воно сміється лагідно мені, я повернусь до тебе у вісні. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки зорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки зорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. Все далі в небі зірка осяйна, мені завжди світитиме вона, від лиха берегтиме у житті, освятить всі дороги і путі. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки зорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки зорни, щоб подовше ми лишалися.